Стеження за журналістами, темники та єдині теленовини замість численних мовників. Американське видання New York Times проаналізувало, яка в Україні нині ситуація зі свободою слова.
Великий крок назад. В Україні зростає занепокоєння через звуження свободи слова.
Над матеріалом працювали журналісти Ендрю Крамер, Марія Варенікова та Констант Мехют. Усі троє від початку повномасштабного вторгнення публікують репортажі про події в Україні. Ендрю Крамер влітку 2022-го очолив київське бюро New York Times. Утім, його журналістське око було прикуте до України ще задовго до того, з часів Революції Гідності. Крамер розповідав про те, як окупанти переписували історію Голодомору, як РФ маніпулювала фото збитого малайзійського Боїнга та як Кремль перекидав свою техніку через кордон на схід України у 2014 році. В арсеналі журналіста також інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Поспілкуватися з українським президентом Крамеру вдалося минулого місяця. Марія Варенікова також висвітлює російсько-українську війну для міжнародних ЗМІ з 2014 року. Нині репортерка здебільшого пише про військові розробки, окопну реальність та наслідки війни для українського суспільства. Констант Мехют в українському контексті з минулого літа. Журналіст висвітлює події на полі битви, російські атаки на цивільну інфраструктуру, а також зовнішню та внутрішню політику нашої країни. Зрештою, саме команда журналістів New York Times у 2023 році отримала Пулітцерівську премію за репортажі про велику війну в Україні. Донедавна американські журналісти писали про воєнні злочини росіян в Україні. А тепер у їхньому полі зору інше злодіяння – тиск на українські ЗМІ. Від початку повномасштабного вторгнення більшість вітчизняних журналістів зголосилися на певні обмеження, які диктували нові реалії.
Українські журналісти здебільшого прийняли правила воєнного часу, що забороняють публікувати інформацію про пересування або позиції військ, місця ударів російських ракет, дані про військові втрати, вважаючи це необхідними заходами для забезпечення національної безпеки. Вони також визнали певну самоцензуру, стримуючись у критичному висвітленні діяльності уряду, щоб уникнути підриву морального духу або щоб повідомлення про корупцію не завадили іноземним партнерам схвалити надання допомоги.
Та нині медійники б'ють на сполох. Обмеження та тиск на ЗМІ посилюються і виходять далеко за межі потреб країни у воєнний час. Зокрема, New York Times згадує про темники для Укрінформу.
Журналісти Державного інформаційного агентства «Укрінформ», яке має бути позапартійним, наприкінці минулого року отримали від свого керівництва список опозиційних діячів і місцевих депутатів, позначених як небажані для цитування в статтях.
Раніше розлогий перелік спікерів, яких нав'язувало керівництво журналістам агенції, публікувала «Українська правда». Цю історію також коментував Суспільному кореспондент Укрінформу в Чернігівській та Черкаських областях Юрій Стригун. В обох матеріалах йшлося, що до практики часів президента Кучми в агенції повернулися за керівництва Олексія Мацуки. Він обіймав посаду гендиректора Укрінформу з листопада минулого року по травень цього року.
Минув деякий час, здається, до середини грудня, і від нього, гаразд, не від нього, а від наших регіональних редакторів, які отримали від нього ці документи з вказівками бажаних небажаних спікерів, прийшло повідомлення. Там на дві сторінки був лист. В одній колонці бажані, в іншій небажані. Серед бажаних були представники Чернігівської ОДА, деякі депутати з короткими характеристиками, а серед небажаних в основному представники колишнього чернігівського міського голови Владислава Атрошенка і сам виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
На наступний день після таких коментарів Стригуну прийшла повістка до ТЦК. При цьому документ надіслали не за місцем проживання кореспондента у Чернігові, а за місцем роботи у київський офіс Укрінформу. Сам Стригун такий розвиток подій назвав дивним збігом. Майже так само ситуацію прокоментував новий очільник агенції Сергій Череватий. Зазначив, що розпорядження регіональних ТЦК про необхідність з'явитися у військкоматі низці кореспондентів було відправлене ще 22 травня. Натомість Укрінформ отримав документ тільки 31 травня. Як інший приклад обмеження діяльності ЗМІ в Україні, New York Times у своєму матеріалі наводить всеукраїнський телемарафон. Із посиланням на аналіз моніторингового ресурсу «Детектор Медіа» автори статті зазначають, що 70% гостей в ефірах «Єдиних новин» – це представники парламентської фракції «Слуга народу».
Бурхливий і конкурентний до повномасштабної війни телевізійний новинний ландшафт України після російського вторгнення був консолідований урядом пана Зеленського в єдине контрольоване державою мовлення. Уряд представив цю домовленість, відому як телемарафон, як необхідну для трансляції достовірних новин під час війни. Але він виключив опозиційні канали і транслював настільки оптимістичні репортажі навіть тоді, коли бойові дії затягувалися, що тепер більшість українців кажуть, що не довіряють йому.
Свою оцінку телемарафону раніше давав і Держдеп США у звіті за 2023 рік.
Національний телемарафон – змінна платформа каналів, які дотримуються урядової лінії щодо репортажів про війну, забезпечив безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами у прайм-тайм.
Зрештою, в матеріалі New York Times є згадка й про те, як за журналістами в Україні стежать спецслужби.
У січні з'ясувалося, що Служба безпеки України таємно знімала журналістів, які були присутні на святковій вечірці сайту журналістських розслідувань «Бігус», просвердливши вічка у вішалках для верхнього одягу в номерах готелю, де вони зупинилися.
Голова СБУ генерал Василь Малюк визнав і засудив стеження, а пан Зеленський звільнив співробітника відомства, який здійснював нагляд за моніторингом вітчизняних та іноземних медіаорганізацій.
В умовах суворих обмежень нині вимушений працювати медіапроєкт Ukraine World News, до якого входять телеканал Так ТВ та інформаційні діджитал-платформи. Через вугільний бізнес інвестор цих ресурсів Віталій Кропачов зазнає тиску з боку правоохоронних органів. Триває розслідування за низкою кримінальних статей. На цей час рахунки телеканалу заблоковані.
Я вважаю, що це тиск на медіа.
Получилось забрасывать. И самое главное, я считаю, что это давление на медиа.
Тобто це найголовніший момент, я вважаю, де на медіа сьогодні тиснуть, заблокований рахунок, на якій підставі.
То есть это самый основной момент, где на медиа, непосредственно судебном телеканале, заблокирован счет, на каком основании, какое основание, каким образом телеканал может заниматься отмыванием денег, у меня вообще.
Яким чином телеканал може займатися відмиванням грошей? Для мене взагалі не зрозуміло. Тому я вважаю, що це тиск на засіб масової інформації.
Поэтому в том числе я считаю, что это давление на средства массовой информации.
Політичний тиск і перешкоди на українські медіа зростають. Таку тенденцію вже кілька місяців фіксують і у правозахисній організації «Репортери без кордонів». Констатують, за представниками ЗМІ стежать, а ще погрожують їм мобілізацією. Тож правозахисники закликають українську владу виконати рекомендації своєї дорожньої карти, наданої рік тому, щоби захистити незалежну журналістику і право на інформацію в країні.